Кристалічна речовина білого кольору. Третій згорток також з кристалічною речовиною. Поява від блакитно-зеленого до темно-зеленого кольору вказує на наявність метадону.
Мгм.
Анатолійович затримується в порядку статті двісті восьмої і проїжджає з нами у відділ поліції номер три.
Одеські поліцейські затримали жителя Суворовського району за підозрою в розповсюдженні наркотичних засобів. Оперативники та слідчі територіального підрозділу поліції задокументували факт збуту сорокарічним містянином кількох доз наркотичної речовини, яку підтвердили експрес-тестом. Зі слів чоловіка, він збував метадон. У рамках кримінального провадження, розпочатого слідчими за ознаками частини першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, за місцем мешкання одесита правоохоронці провели санкціонований обшук, в ході якого виявили кілька згортків з подрібненою речовиною рослинного походження, пакувальний матеріал і трохи більше шести тисяч гривень. Вилучені речовини поліцейські направили на експертизу, а фігуранту під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру. Наразі йому інкримінують незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів. Цей злочин передбачений частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України та тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Слідчі дії тривають.